день більше. Тобто
Пробачте.
періодичність повторювання високосного року скільки у нас? Кожні 4 роки. Тобто, так, дивіться, так, кожен рік ми посуваємося на один день. Але якщо трапляється високосний рік, то ми на 2 дні, так? Тобто не через 7 років, а через 6 років. Але така закономірність буде тільки в тому випадку, якщо високосний рік трапляється один раз між даними роками. От, наприклад, зараз який у нас рік?
2021.
2021.
2021. У нас через 6 років буде який рік тоді?
2027.
Між цими роками трапиться тільки один раз високосний рік. Тому через 6 років, а тобто в 2027-му, 26 жовтня, це знову буде вівторок. Це знову буде вівторок. А що ж відбувається в інших випадках? І що робити з високосними у нас роками? Дивіться, 7 днів тижня, да, періодичність повторювання, і періодичність високосного року 4 роки. Тобто нам потрібно таке число, яке буде кратне і 7, і 4. Що це у нас за термін? У нас є такий спеціальний для коли ми шукаємо спільне кратне?
НСК.
НСК, правильно. Тобто нам треба НСК 7 і 4.
Найменше спільне кратне. НСК.
І скільки це буде? 7. Яке?
28.
Молодці, 28. Тобто через 28 років у нас повністю буде повторюватися рік для того, щоб збігався число і день тижня. Так, молодці. Тобто, якщо це не високосний рік і між роками трапляється 6, тільки один високосний, то у нас через 6 років повторюється. Тобто календар, який був 21-го року, буде такий самий і в 27-му. Так? Йдемо далі, рушаємо тепер в подорож. У нас є екскурсія. Є екскурсія до лісу, є екскурсія до озера. До лісу да, 200 схожі задачі, 246 людей, а на озеро 205 людей.
Оце.
І нам треба з'ясувати кількість автобусів так, щоб і скільки місць в цьому автобусах, щоб не було невільних місць, тобто щоб найкраще розташувати всіх пасажирів. Тобто нам треба в даному випадку навпаки, що знайти, яке число, якщо у нас Таке число, на яке буде ділитися.
Найбільший спільний дільник.
О, правильно, молодці. Тобто спільний дільник треба знайти. І найбільший, да, щоб це було вигідна поїздка для... Так? Шукаємо. А як ми шукаємо спільний дільник, якщо у нас числа великі? Що ми повинні зробити?
Розклад.
Розкладаємо на множники. От то я вас просила, щоб ви приготували аркуш, і ми розкладали кожен. Давайте почнемо розкладати. Ну, з якого ми числа разом почнемо, а хтось за цей час встигне, можливо, і два числа розкласти. Давайте, що ми розкладемо? 246 чи 205?
240.
Ну, давайте 246. І так, 246. Пам'ятаєте, що ми робили? Починали з найпростішого, найменшого простого дільника.
2.
Да? Це яке число? На яке буде ділитися?
2.
2.
На 2. Ділимо на 2.
На 2 і буде 83.
Скільки отримаємо? 123. Так, 123.
Да.
На 2 не поділиться, а на 3 поділиться?
Ділимо на 3. Так.
Так, за ознакою, да? Тому що сума цифр ділиться на 3. Ділимо на 3, скільки буде?
41.
41. Так, 41 – це яке число? Яке число?
Просте.
Просте, значить, воно ділиться тільки на 41.
Само себе. 40.
Тобто 246 – це у нас розкладається на множники 2, 3 і 41. І 41. Так, 2, 3 і 41. Ну, я думаю, що 205 вже поділили на 5, да, тому що ми з вами трошки, коли розписуємо повільніше, вже робили.
Да.
І теж побачили, що другий множник 41.
Ага.
Тобто найбільший спільний дільник який буде?
41.
41. Тобто це ми отримали з вами що? Кількість місць у одному автобусі. Ну, а тепер давайте з'ясуємо, скільки ж у нас було автобусів поїхало до лісу. Дивіться, вже є підказочка. 41 – це один множник, да? А залишається, що у нас другий множник, який, якщо перемножити?
3. 6.
6.
2 на 3 помножити. Тобто 6 автобусів у нас до лісу. Так, давайте з'ясуємо, скільки автобусів на озеро.
5.
5.
5.
5.
5. Уже бачимо, що множник у нас є 5, навіть не потрібно і виконувати ділення, тому що якщо один із множників. Ну і, звичайно ж, загальна кількість автобусів. Теж нас питали з'ясувати, скільки автобусів нам треба для подорожі.
А якщо так подивитися, то 41 плюс 205 буде 246.
Можна було так дуже швиденько з'ясувати теж, що різниця у автобусах буде на одиницю більше, да. Закономірності можна було з'ясувати. І так, всього у нас 11 автобусів. Так, добре, рушаємо далі. Зараз ми Очистимо те, що у нас залишилося. Знову у нас транспорт. Тільки зараз нам треба буде з'ясувати, а ви ж знаєте, що тролейбуси починають дуже рано, да? Ну, наприклад, о 6 ранку. І у нас є три маршрути. Виїжджають вони з тролейбусного парку в один і той же час. Але тривалість маршрутів різна. 1 година 36 хвилин, 1 година 12 хвилин і 2 години 24 хвилини. Нам треба з'ясувати, на котру годину треба замовити обід для водіїв. Так? Тобто, для початку, якщо ми будемо шукати, да, тобто тут ми вже будемо знов-таки повертаємося до НСК. Але що нам треба зробити, перш ніж шукати НСК? Що зробити з цим тривалістю маршруту? Що треба перевести?
Перетворити години в хвилини.
Да, перетворюємо години в хвилини. Так, що ми отримуємо? Одна година.
96.
Да, тобто одна година – це 60 хвилин. Додаємо і ми отримуємо такі числа. Ну, а тепер, будь ласка, ви вже самостійно розкладайте. Так, хто вже готовий розказати, скільки буде, причому розкладаємо на прості множники так, щоб записати у вигляді добутку простих множників і степенів.
Розкладаю.
Будь ласка, 96, це буде, дивіться, у вас тут я побачили, підказочки вже є.
Да.
Так, є підказочки. Хто вже розклав 96 на прості множники і знає, чому буде дорівнювати?
Я розклала 96. 96 по 2 буде 32, по 4 буде 8, по 2 буде 4 і 2, 2.
Так, так. Тобто, скільки двієчок множників було? А ну, рахуйте.
4, 2,
Скільки, скільки?
4,
Так. А трієчок скільки? Ні, не 4, там, воно уважно порахуйте, скільки двієчок?
3.
5.
5, 5 двієчок. Тобто це буде 2 в п'ятому степені, так? 2 в п'ятому степені. Дивіться, трійка тільки одна. 96 ділиться на 3, бо сума цифр ділиться на 3. І трійка тільки одна, оскільки якщо було б 2, це було б множник 9, а 96 ніяк не ділиться на 9, тому що сума цифр не буде ділитися на 9. Згодні? Так? 72, хто вже розклав, це буде скільки? Теж ділимо покроково на 2, на... Можна швидше поділити, наприклад, знаючи табличку множення, 72 – це 8 помножити на 9. Да? Згодні? 9 – це 3 в якому степені?
У другому.
У другому. А 8 – це 2 в якому степені?
Третьому.
У третьому. Тобто це буде що?
2 у третьому степені.
Так, молодці. 2 в третьому помножити на 3 в другому. Так, і 144 залишається. Дивіться, у нас тут декілька варіантів залишилось.
2 четвертих помножити на 3 других.
Да,
Тому що воно
Воно буде правильно.
воно буде правильно. Дивіться, що у нас вийшов з вами зараз? По кольорах. Червоний, жовтий за зеленим.
Світлофор.
світлофор.
Так, да, склали ми світлофор. А тепер шукаємо НСК. Пам'ятаєте, нам треба в НСК, щоб степень був найбільший. Тобто 2 в п'ятому має бути, 3 в другому. Так? Це наше буде НСК. Що можна помітити? Що вже пам'ятаєте, як там ви помічали, 144 відрізняється тільки на що? На одну двієчку менше в нього. Тут 4 двієчки множника, а тут 5. Тобто треба 144 помножити на скільки?
На 2.
На 5.
На 2. І це буде?
А це буде 208
288.
Молодці, 288. Тобто, а тепер давайте повертаємося, ж не просто числа, 288 чого в нас це?
хвилин.
Хвилин. Давайте в години. А давайте тепер в години. Скільки це буде годин? Давайте окремо годин. Скільки цілих годин і скільки залишиться хвилин у нас?
Буде 6 годин 48 хвилин.
Так.
Без
Да. А ми не будемо округлювати, ми знаємо, треба ще ж перед обідом помити руки, да, 2 хвилинки. То якраз наскільки, якщо о 6 ранку починається рух, 4 години 50 хвилин, то десь на яку тру?
8 хвилин.
Так, ну, рушаємо далі. А на обід у нас чи кавун, чи диня. Дивіться, значить, у нас є 8 кілограм, порізали між 15 школярами, да?
Кавун.
Тут вже школяри у нас задачі. А кавун був більше, кавуни завжди більше у нас, да, за масу, 11 кілограм, і порізали на 12, так, скибочок. Як узнати, яка скибочка буде більшої маси?
На 20.
Що ми повинні поділити? Дивіться, 8 поділити на 15. Давайте пригадаємо знак ділення.
1 кілограм 1000 грам наче ж.
Ні, ми не переводимо в грами. Ми ж сьогодні з дробами з вами працюємо. Знак ділення, риска дробу одне й те саме, пам'ятаєте? Так, тобто 8 поділити на 15, 8 п'ятнадцятих. 11 поділити на 20, не переводимо.
11 двадцятих.
22.
Можна було перевести в грами, але давайте попрацюємо в дробах зразу в кілограмах.
Два числа, два дроби з різними знаменниками. Що треба зробити, щоб їх порівняти?
Потрібно 15 помножити на 20, а 20 на 15.
Округлий.
І 15
Ну, це дуже велике число буде, а трошки менше можна додатковий множник, щоб був менший. Дивіться, 15, який буде спільний знаменник?
60. 60.
Так, тому що, дивіться, 15 розкладається 5 помножити на 3, 20 – це 5 помножити на 4. Да? Тобто додаткові множники у першого дробу буде 4, а у другого дробу буде 3.
3.
І тоді, да, дійсно, що спільний знаменник це якраз і буде, зараз, бачите, розкладається 15 – це 5 помножити на 3, 5 помножити на 4. Тоді спільний знаменник, додатковий множник у першого дробу це 4, а у другого дробу це буде 3. Можна було зробити 15 і 20 перемножити, ми б отримали, да, теж спільний знаменник, але він був би не найменший, так? Він був би не найменший. Так. Множимо перший дріб, що ми отримуємо? 32 шістдесятих, так?
33
А коли помножимо другий дріб і чисельник, і знаменник на 3, що ми отримаємо? Яке число?
33 десятих.
Десятих.
Так, тобто яка скибка у нас має більшу масу?
Все-таки гарбуз, бо насіння.
Кавун.
Кавун, так? Кавун має більшу масу. Скибка кавуна буде більшою за масу.
Насіння переважило.
Мабуть, або може, да, так. Ну, а тепер далі побігли. У нас є естафета. І було три дистанції, які були різні за довжиною. Так? Перший учасник біжав 9 км за 36 хвилин, другий 11 км за 48 хвилин, третій 17 км за 72 хвилини. Запитання, хто з них пробіг за хвилину найбільшу відстань? Тобто нам треба кожну відстань буде ділити на той час, який ми...
36 поділити на 9, і ми знаємо, скільки за одну хвилину пробіжали.
Дроби. Дроби.
Да, треба буде ділити 9 тільки на 36. До речі, коли ми ділимо відстань на час, ми отримаємо швидкість. Іншими словами, ми шукаємо швидкість кожного з учасників. Так? Да. Дивіться, не переплутайте, відстань ділимо на час, бо нам треба на одну хвилинку, значить, на 36 хвилин поділимо, 11 ділимо на 48, 17 ділимо на 72. Ось оце швидкість першого, другого, третього. Але ж знов-таки, щоб порівняти, нам потрібні однакові знаменники. Який буде спільний знаменник? Можу зразу підказати, дивіться, 72 ділиться на 36, значить 72 і 36 мають спільний знаменник 72. Да? Ці дроби. 11 48 і 17. Так, який буде спільний знаменник?
Теж підказочка, дивіться, 48 – це 24 помножити на 2.
4. 4.
72 – це 24, ой, 4 помножити на 3. Тобто спільний знаменник це буде що? 72 помножити треба на скільки?
На 4.
На 2. Тобто це буде спільний знаменник скільки?
140.
140, 144, так? 144. Ну, давайте перший дріб. У нас додатковий множник тоді буде 4. 4, так?
Так.
Так, що ми отримаємо? 36 44. Другого дробу додатковий множник який буде? Ну, пам'ятаєте, ми казали, що це 24, тут 24 на 2, 24. Так, 3 додатковий множник. Додатковий множник буде 3.
Да.
Да. Так, і ну, у третього дробу додатковий множник буде 2.
2.
Тобто чисельник і знаменник множимо на 2. Множимо на 2. Так, у кого ж була найбільша швидкість?
Перший.
У першого, так?
У першого.
У першого, виявляється, перший мав найбільшу швидкість. Так, перший мав найбільшу швидкість. Перший. Так, рушаємо далі. Виконуємо завдання. Так як і ми сьогодні з математики витратив 7 дванадцятих годин, що на 3 двадцятих більше, ніж витратив з історії. А скільки всього витратив на домашнє завдання учень Ромчик? Що треба зробити? Перша дія яка буде?
Додавання.
Дивіться, а тут що більше? Тобто оце число більше. Значить, щоб знайти, скільки витратив,
Зводення до спільного знаменника.
ми зведемо до спільного знаменника, але треба робити що? Не додавання, а що?
Віднімання. Віднімання.
Віднімання. Так, будемо зводити до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде який, до речі? Яке число ділиться і на 20, і на 12.
4.
Можна розкладати, так як ми з вами робили.
4.
20 – це 4 помножити на 5, 12 – це 4 помножити на 3. Тобто спільний знаменник який буде?
4.
Ні, то ти додатковий множник зараз, і то 60 спільний знаменник.
6.
Додаткові множники у першого дробу 5, 7 множимо на 5, у другого дробу
7. У другого
3.
3.
Угу. Так, і отримуємо, що 44 шістдесятих години. Знов таки ж можна було перевести в хвилини і вирішити цю задачу в хвилинах. Давайте тепер все ж таки знайдемо, скільки часу витратив повністю на виконання. І зверніть увагу, що 7 дванадцятих у нас вже зведено до спільного знаменника, тому ми ось тут не скорочуємо, щоб у нас був спільний знаменник. Так, можна було б скоротити, але ж нам знову потім шукати спільний знаменник. Виконуємо другу дію. 35 шістдесятих додати 44 шістдесятих. Так, це у нас буде скільки? 79 шістдесятих, так, годин. Ну, що можна сказати? Якщо переводити в хвилини, це помножити 79 хвилин. Або скільки це буде? 1 година і скільки хвилин?
19 хвилин.
Так, 19 хвилин.
60.
І 19 хвилин. Так, ну а тепер позбираємо горішки. Позбираємо горішки. У нас є два працівника, так, які збирали горішки, і Наталка збирає за 15 хвилин, а Андрійка за 10 хвилин. А якби вони разом збирали одне відро, за скільки б хвилин, за 3 хвилини, яку б частину вони зібрали? Значить, дивіться, давайте пригадаємо, коли ми шукали швидкість, ми ділили відстань на хвилину. Тут у нас є одне відро і 15 хвилин. Можна поділити відро на частинки, да, теж на 15 хвилин, і узнати, скільки за одну хвилину, яка частина буде заповнена. Да? Тобто, якщо Наталка 15 хвилин витрачає на повне відро, то за одну п'ятнадцяту, ой, за одну хвилину вона заповнить на 1/15 відро. Андрійка тоді за одну хвилину заповнить 1/10 частину. Да? Тобто, якщо б розділити, наприклад, на частини, то в нього 1/10 частинка, у Наталки 1/15. Тоді разом вони працюють. Що нам треба зробити, щоб знати, скільки вони наповнять відро за одну?
15 додати 20.
Спільний знаменник.
15
О, до
Спільний
додати
спільного
знаменник
10.
знаменника.
спочатку ввести.
Да, спочатку звести до спільного знаменника. Спільний знаменник скільки буде?
30.
30.
30.
10.
30, молодці. Так, тобто додатковий множник у першого дробу 2, у другого дробу 3.
3.
І у нас вийде 5 тридцятих. Це за одну хвилинку. А якщо, ну, що можна зробити? Скоротити, так?
Помножити на 3.
Помножити на 3.
Так, тільки давайте спочатку скоротимо. Коли ми скоротимо, що ми отримаємо? Не забуваємо про скорочення дробів. 5 тридцятих це скільки буде? Скорочуємо на 5, і це буде
Одна ціла, одна
Одна.
1 шоста.
шоста.
Немає цілих, 1 шоста, 1 шоста, да. І можна помножити на 3, або ми зараз виконаємо додавання, і у нас вийде 3 шостих. Знов таки 3 шостих скорочуємо, і це буде що? 1 друга.
Одна друга.
І це буде 1 друга.
Це половина відра.
Так.
Так, половина відра. А тоді, щоб було повне відро, скільки їм часу треба?
2 хвилини.
6
Чого? 3 хвилини це буде?
3. Ой, 6.
6, вдвічі ж більше, да? Так, ну і тепер до смачного. Попрацювали, треба знову підкріпитися. Ми будемо готувати з вами бананово-шоколадний коктейль. Тільки дивіться, повар дав рецепт у частинках. 3/8 – це банан, 1/2 частина – це молоко, 1/6 – це морозиво, решта – це молочний шоколад. У нас є вдома там 50 грам шоколаду залишилося, шоколадки. Скільки треба взяти інших інгредієнтів, так? Давайте з'ясуємо, а яка ж частина?
Молока, я так розумію, що 25 грам.
Давайте спочатку розберемося, яка частина це шоколад. Якщо весь коктейль – це одна ціла, то щоб знайти цю частинку, нам що, треба відняти, да? Віднімання зробити. Тобто перша наша дія і мета – це з'ясувати ця решта, це яка частина від всього шоколаду. Одиниця відняти 3/8, 1/2, 1/6. І знов що треба зробити? Звести.
До спільного
до
Спільний знаменник.
знаменника.
Так, який буде спільний знаменник?
24.
24.
Молодці. 24, значить додатковий множник у першого дробу.
3.
3 у другого.
12.
Так, і у третього.
24.
4.
Так, молодці. Тобто маємо, а одиничку ми розпишемо, якщо 24
24, 24.
4, 24.
24. Ну і швиденько обчислили 9, 12 і 4, це скільки? Що у нас буде?
25.
25.
Чого 25?
25 24.
25 24. Щось у нас забагато зробили, да? Давайте щось, десь повар помилився в дробах.
1/24 буде.
1,1 24.
Так, забагато. Мабуть, банана треба брати не 3/8, а 1/8, да? Інакше у нас не виходить так число. Щось забагато частин вийшло. Давайте зменшимо.
Щось повар помилився з рецептом.
Тобто у нас, давайте зробимо, щоб була 1/24. Скільки ми мали б тоді відняти тут?
3.
Щоб вийшло 1/24, мало б скільки тоді відняти?
Щоб було 23.
6 відняти, 6.
12. Що, що? Що, що?
6 відняти.
6 відняти треба, так? Щоб у нас тут частинки трошки зменшити частинок, щоб молочного шоколаду у нас вийшло 1/24. Вийшло 1/24. Тоді скільки ми, якщо це буде 1/24, угу, тут ми виправимо зараз в частинках, тоді на решту у нас скільки буде тоді? Давайте, якщо візьмемо, ну, округлимо трошки, щоб менше було, да? Будемо вважати, що з перебільшенням взяли ми навпаки. Банана скільки тоді буде? Якщо 9 помножити на 50, скільки це буде? 9 множимо на 50.
540. 450.
450.
450, так? Якщо будемо 12 множити на 50. 12 на 5. 600, да?
60.
600 грам. І коли множимо 4 на 5?
200.
Так, 200, да?
200.
Там ще один нуль, 200 грам. Ще один нуль, 200 грам. Тобто, єдине, що треба у нас підправити буде в частинках, да, щоб ми могли вийти, щоб це 1/24. Ось тут трошки переробимо, що навпаки у нас зайва частинка вийшла, да? Тому що вийшло 25 24.
Ну, то ми з'їмо.
Так, тут, що-що?
Ну, якщо зайва частинка, то ми з'їмо.
Ми молодці, смачного хочу вам побажати, смачного тоді. Так, да.
Дякую.
А дома вам подумати над таким запитанням буде, що а якщо на спільну роботу Наталка з'їдає морозиво за 9 хвилин, а Андрійка за 6 хвилин, за скільки хвилин вони з'їдять це відерце разом?
А да.
Оце вам буде таке домашнє завдання – подумати, за скільки. Там буде не цілі хвилинки, там будуть або можна записати буде з частинками, або то, як ми переводили в секунди. Так, ну і у нас з вами залишається декілька хвилин, тому що я вам бачу, що у нас вже...
І це треба буде зошиті?
Я хочу почути від вас ваші враження, можливо, запитання, якісь у когось виникли. Так.
Як сьогодні? Потренувалися задачі розв'язувати?
Так.
Так, пригадали?
Так. А в нас ще будуть такі відеоуроки чи не будуть?
Ну, будуть, звичайно. Я тільки не знаю, ну, на який термін, коли вони будемо призначати їх. Але якщо вам сподобалось, то обов'язково будуть. Вам сподобалося?
Сподобалось.
Дякую.
Так, дякую.
Їсти Дякую за урок.
Значить, обов'язково будуть. Так, а ще
Дякую, було дуже цікаво. До побачення.
до побачення.
Дякую всім учасникам. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Було дуже приємно спілкуватися.
До побачення.
Дякую Тетяні Володимирівні за дуже гарний урок.
До побачення.
Дуже вам вдячний.
До побачення.
Вам теж цікаво.
До побачення.
Побачення. До побачення. Рада була всіх чути і бачити.
Гарного дня. До побачення, гарного дня.
І вам також гарних канікул.